Друзі, українська агенція нерухомості Realtor 3D в Іспанії вітає вас. Ми зараз знаходимося в містечку Xeresa. Маємо чудову квартиру 71 метр квадратний і лише за 89 тисяч. А тепер більш детально подивимось. Ну, по-перше, ми зараз в вітальні. Ви бачите, це формат студії, вона поєднана з кухнею. Місця більш ніж достатньо. Будинок 2008 року будівництва. Ми маємо в квартирі дві спальні, два санвузли. Ось таку величезну терасу з чудовим видом на гори. Подивіться просто. Неймовірна краса. Що стосується будинку, є у нас ліфт, є у нас гараж, у нас є басейн, все, що необхідно. Зараз подивимося спальні кімнати. Так, ось більша спальня, ви бачите. Тут також є вихід до тераси, багато місця. В деяких місцях я бачу, потріскалась фарба на стінах, але це не є проблемою, це можна легко усунути, перефарбувати. В цій спальні є особистий санвузол, досить багато місця, душова, плитка, все чистеньке, охайне, але треба забрати речі для тераси звідси. Йдемо далі. Тут другий санвузол. Виглядає ось так. Тут же трішки більше місця, стоїть біде, ванна. Власне, все, що необхідно, є. І друга спальня кімната. Має ось такий вигляд. Друзі, класний варіант за таку ціну неподалік від Gandia. В містечку є все необхідне: і школи, і супермаркети, і тренувальні зали, і інше. Тому чекаємо на вас. Друзі, ось наш гараж і власне місце для цієї квартири. Нагадую, парковка крита з ліфтом. Друзі, ось наш басейн. Така закрита територія будинку. Власне, наш будинок і вихід.
Summer 43, the man's gunning for me. Blue and white me walk tonight.